Володимире, після фіналу Євробачення в одну ніч ти прокинувся знаменитим. Як воно? Тебе почали впізнавати на вулицях, більше почали писати листи, в тебе з'явився фан-клуб. Тому що у хлопців, взагалі, особливо у таких миловидних, як ти, звичайно, одразу з'являється натовп прихильниць.
Ось я був минулими вихідними в Австрії, у Відні, люди на вулиці, і так, я кажу, Eurovision. Точно, можна селфі? І ми щолкаємо селфі. Так, справді, ну, в одну ніч можна навіть так сказати, що прокинувся знаменитим. Є фан-клуби, але ці фан-клуби трошки дивні, тому що Євробачення – це частково ще й нетрадиційна сексуальна орієнтація. Тому деякі фан-клуби одружують мене зі Скічком. <laughs> І там цілі фотографії, вони якось там в фотошопі щось роблять. Це смішно виглядає. Я навіть собі менеджера вже завів, тому що я не встигаю, реально не встигаю з усім справлятися. Я звичайний простий хлопець з маленького містечка українського, і тут на тобі, як в лотерею виграв.
Чи збільшилися гонорари після Євробачення?
Збільшилися в 2,5 рази, ну і навіть і в 3 рази. І всі пов'язують так, значить, Вова, у нас буде аграрій сьогодні. Давай так, ти будеш виступати, а ти можеш нам гопак станцювати, який ти на Євробаченні танцював? А можеш ти оцю пісню, яку любить наш генеральний директор, зіграти на акордеоні, який ти грав на Євробаченні? Так, стоп, ребята, Євробачення забулося, є інший Остапчук, окрім Євробачення.
Напередодні Євробачення, до того, як тобі запропонували вести пісенний конкурс, в тебе на меті була еміграція. Ти збирався їхати жити у Канаду, у Торонто. Ти збираєшся емігрувати чи вже ні?
Частково це все правда. Насправді у нас з минулого листопада у нас permanent residency, тобто ми можемо вільно, ну як ПМЖ, ми можемо вільно їздити в Канаду.
Зараз багато говорять про те, що українці виїжджають з України. І ось ти яскравий приклад того, що хлопець, який працював на телебаченні, будував кар'єру, вирішив в один момент емігрувати назавжди.
Я не скажу, що мені тут некомфортно, в мене класна робота, в мене непогана зарплата. Тим не менше, завжди своїми мізками я був направлений на західний ринок. Я дивлюся американське телебачення, я слухаю американські там чи британські радіостанції. І частково ми хотіли це для нашої дитини, для того, щоб вона виїхала і адаптувалася там. Чим раніше, тим краще. Їй зараз 4 роки ось наступного тижня. Ну і зрозуміло, що ми якимось чином намагалися і спробувати жити в іншому суспільстві, і спробувати, який на смак американський, північноамериканський телевізійний ринок. У мене там є непогані зв'язки. Блін, така офігенна шава, я тільки побачив це, sorry. Клас! Я просто дуже люблю кавуни.
Випереджаємо сезон кавунів.
Sorry, sorry, клас, вибач, вибач, будь ласка. Офігеть. І через це я дуже намагався, ну, якимось чином придивитися до того ринку і принаймні спробувати. Краще себе картати за те, що щось не вдалося, ніж картати за те, що ти не поїхав і не зрозумів. Однак зараз я трошки перегляну свої плани. Ось будемо пробувати і тут, і там.
У тебе є ще дружина і донька, де вони живуть?
Вони живуть поки в Україні, але з осені ми вже записалися в садочок і будемо намагатися якимось чином, ну, зрозуміти, чи тут, чи там.